Доброго ранку, малята! Сьогодні до Веселкіна завітав дуже цікавий гість. Впізнали? Так, це Світлофор. Але цього разу він був засмучений і розповів Веселкіну, що деякі пішоходи зовсім не звертають на нього увагу та порушують правила дорожнього руху. Тож він прийшов до нашого садочка, щоб нагадати діткам про те, що потрібно завжди дивитись на колір світлофора при переході вулиці. Отже, давайте разом з Веселкіним та світлофором пригадаємо ці правила за допомогою пізнавальної пісеньки.
Переходь дорогу обережно, подивись навкруги уважно, на світлофор поглядай, на зелений ти рушай, на червоний стоп-стоп, на зелений топ-топ, на зебрі переходь, на зебрі переходь, на червоний стоп-стоп, на зелений топ-топ, на зебрі переходь, на зебрі переходь. Переходь дорогу обережно, подивись навкруги уважно, на світлофор поглядай, на червоний не рушай, на червоний стоп-стоп, на зелений топ-топ, на зебрі переходь, на зебрі переходь, на червоний стоп-стоп, на зелений топ-топ, на зебрі переходь, на зебрі переходь.
Малята, пропоную вам зробити світлофор, який буде нагадувати про правила безпеки на дорозі. А для цього нам знадобиться дощечка, фігурка світлофора, вирізана з картону чорного кольору за допомогою батьків, та пластилін червоного, жовтого та зеленого кольору. Готові? Починаємо!
Якщо немає світлофора, перед зеброю почекай, глянь наліво, глянь направо, якщо нема машин, то рушай. На червоний стоп-стоп, на зелений топ-топ, на зебрі переходь, на зебрі переходь, на червоний стоп-стоп, на зелений топ-топ, На зебрі переходь, на зебрі переходь. На червоний стоп, стоп, на зелений топ, топ, на зебрі переходь, на зебрі переходь.
А ми з Веселкіним будемо чекати на ваші світлофорчики. До зустрічі, малята!
Переходь, на зебрі переходь.